Матері закарпатських солдатів, які воюють на сході вже 4 місяці, живуть з вірою та надією, 4 місяці переживань, сліз та недоспаних ночей. Повернути якнайшвидше своїх дітей живими, здоровими – основна мета жінок. Прагнуть порозуміння, допомоги і від депутатів обласної ради, відтак стали гостями на сесії.
Я не хочу нічого від вас, лише мені дитина буде вдома. Він не доброволець. Він тут у Оріховці. Мені не треба нічого, лише най дитина буде вдома. Я більше ніч не хочу. Я його вчила, воспитувала 30 років не стріляти в людей. А щоб дитину виховувати до старших, відносити до всіх. Я дуже прошу, пустіть його додому, я більше ніч не хочу. Мені не треба ні грошей, ні ніч.
Головне питання матерів – ротація, коли її чекати. Відповісти на нього комісар Іван Васильцюн так і не зміг.
Це саме болюче питання, що стосується ротації. І це повинно питання розглянути не нижче, як Рада національної безпеки.
На розгляд депутатів і присутніх родичів солдатів запропоновано звернення до Міністерства оборони України наступного змісту.
У зв'язку із постійними зверненнями рідних закарпатських солдатів, які вже четвертий місяць служать у гарячих точках на сході України, мужньо виконуючи свій військовий обов'язок, не шкодуючи життя і здоров'я, органи місцевого самоврядування Закарпатської області, депутатський корпус обласної ради звертаються із проханням провести ротацію наших військових та довести відповідні графіки цієї ротації до родин військовослужбовців.
Голова ради Іван Балога запропонував громаді спільно обговорити зміст звернення та внести свої пропозиції.
Підтримуємо звернення народного депутата Віктора Балоги до президента України, який чітко сказав, що воювати на схід у бойових точках повинні особи, які пройшли спецпідготовку, це працівники міліції, прокуратури, СБУ.
Ми вас просимо, щоб йшли воювати на схід, нехай буде на території області, але щоб йшли воювати на схід спеціально навчені люди, тому що із наших людей не треба робити пушечне м'ясо.
Если наш 15-й горно-пехотный батальон включен в состав АТО, почему наши дети не имеют статуса участника боевых действий?
Після тривалого обговорення внесли деякі корективи, сформулювали звернення депутатського корпусу до вищого керівництва країни. Основна вимога – ротація закарпатських військовослужбовців, учасників АТО та негайне вирішення питань матеріально-технічного забезпечення. Під час позачергового засідання розглянули депутати інші не менш важливі питання. Затвердили програму матеріально-технічного забезпечення військових області, одноголосно прийняли рішення про виділення 6 мільйонів 400 тисяч гривень на фінансування програми матеріально-технічного забезпечення 4-го батальйону тероборони, військових підрозділів та інших учасників антитерористичної операції, розташованих на території Закарпатської області.
Всі питання це стосується допомоги батальйону, який сьогодні сформований на території Закарпаття, та через батальйон всім військовим формуванням, міліція, пограничники і ті військовослужбовці Закарпатської бригади, які сьогодні несуть службу в зоні АТО на сході України, значить, допомогти. Питання чітко стоїть. Це питання захисту, бронежилети, каски тощо.
Це питання життєдіяльності, нормальне харчування, це питання гігієни і нормального функціонування тих підрозділів, за які я назвав. Я вам хочу сказати, що ви бачили одностайність, всі рішення приймалися всіма присутніми в залі.
Не забули обласні обранці про сім'ї чотирьох солдатів, які загинули, захищаючи вітчизну на кордонах Луганщини.
На жаль, є четверо загиблих на сході України, і обласна рада, всі депутати, ви бачили, одностайно стали ініціаторами. Я не буду персонально когось визивати. Я дякую всім за те, що вони підтримали виділення по 100 тисяч гривень кожній родині. Безперечно, згідно контракту буде фінансування державне. Наші органи місцевої влади також працюють над тим, щоб виділити кожній родині відповідну земельну ділянку, а держава працює над виділенням квартири і фінансуванням згідно контракту контрактника.
Загалом сесія тривала більше години. Депутати свідомо та відповідально підійшли до вирішення актуальних питань. Жодних суперечок та конфліктів, приймали все одноголосно. Подякував колегам за порозуміння і голова ради.
Що стосується позиції Закарпатської обласної ради, окремого депутата, позиції громади Закарпаття, військових, обласної адміністрації, міських і районних і обласної ради, то я вам хочу чітко сказати, що тут ми були також єдині. Це не є соціальна складова будівництва якогось об'єкту чи передачі об'єкту, це не є соціальна складова визнання когось або чогось, це є життя. І якщо ми говоримо, що ми боремося за кожного маленького українця, то треба боротися і за дорослого, який захищає Україну.
Тож залишається вірити, що вище керівництво таки почує заклик солдатських матерів і вже найближчим часом ситуація нормалізується.